Про святе таїнство ЄВХАРИСТІЇ. На Тайній вечері Христос віддав себе за нас, щоб ми могли дарувати своє життя за ближніх, як Він його дарував. Причащаючись тіла Господнього і крові, ми отримуємо завдаток вічного життя. Хто тіло моє їсть і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Івана 5, 6, 54. Через причастя тіла і крові Христа ми вже маємо вічне життя, повнота якого явиться у славному знову пришесті Христа, тому що Він дарував нам свій власний образ і своє власне дихання, а ми їх не зберегли. Він сам бере участь у нашій бідній і немічній природі для того, щоб нас очистити і учинити нетлінними та знову зробити учасниками Його Божества. Пресвята Євхаристія найповніше виявляє і творить нашу спільність із Богом і з людьми. Усі, хто причащається Христа, стають одне Христове тіло, кожен один одному член, Римлян 12.5, тобто єдиною церквою, тому що один хліб нас багато становить одне Христове тіло, бо всі ми беремо участь в одному хлібі, 1 Коринтян 10.17. Це саме сповідуємо в анафорі літургії святого Василія Великого, коли просимо нас усіх, що від одного хліба і чаші причащаємося, з'єднай одного з одним на причастя єдиного Духа Святого. Святий Іван Дамаскин навчає, причастям це таїнство називається тому, що через нього ми причащаємося Божества Ісуса, а сопричастям воно називається і дійсно є тому, що через нього ми входимо в сопричастя з Христом, беручи участь як у Його тілі, так і в Божестві. Водночас через це таїнство входимо в сопричастя і єднаємося одні з одними, бо як ми причащаємося одного хліба, так усі стаємо одним тілом Христовим і єдиною кров'ю то членами одні одних, будучи співтілесними Христові.
Євхаристія – тіло і кров Христові. На Тайній вечері Ісус Христос явив незбагненне таїнство свого тіла. У воплоченні Він прийняв тіло від Діви Марії. У Євхаристії подає його нам своїм учням для споживання, щоб у церкві тілом його стало все людство і все творіння. Божественна літургія є спомином, триванням Тайної вечері. У вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасника прийми. Як на Тайній вечері Христос причащав апостолів своїм тілом і кров'ю, так і на літургії Він причащає нас. Коли бачиш, що священник подає тобі святі дари, то думай, що робить це не священник, а сам Христос простягає до тебе руки, каже святий Іван Золотоустий. Ікона причастя апостолів, як і ікона Тайної вечері, зображає те, що відбувається на літургії. Христос причащає своїм тілом і кров'ю апостолів, які представляють усіх вірних. На літургії перед причастям священник молиться: «Сподоби нас могутньою Твоєю рукою подати нам пречисте Твоє тіло і чесну кров, а через нас усім людям». На літургії Христос причащає нас, як і апостолів, не простим хлібом і вином, а правдивим своїм тілом і кров'ю. Хліб і вино не є лише образом тіла і крові Христа, хай так не буде, а саме тіло Господнє обожествлене, зазначає Іван Дамаскин. Церква урочисто сповідує і навчає, що на літургії приймаємо правдиве тіло Христове, запоруку того, що й церква є тіло Христове. Тож, аби не тільки любов'ю, а й самим ділом бути нам членами Христового тіла, будемо причащатися того тіла. І це діється через споживу, що їй дав Христос, щоб явити свою велику любов до нас. Тому з'єднав самого себе з нами, даючи нам своє тіло, щоб ми не творили нічого іншого, як тільки тіло з'єднане з головою. І це ознака найсильнішої любові. Іван Золотоустий. Правдивість тіла і крові Христових є запорукою надії на воскресіння наших тіл.
Земне і небесне. У Христі поєднані дві природи, дорогі мої, Божа і людська, тому в Євхаристії земний хліб по прикликанні над ним Бога є вже не звичайний хліб, а Євхаристія, що складається з двох дійсностей – земної і небесної. Єдність земного і небесного в Євхаристії святий Іван Дамаскин пояснює на прикладі розжареного вугілля. Вугіль не просто дерево, а поєднане з вогнем, так і хліб причастя не простий хліб, а поєднаний з божеством. Бо тіло, поєднане з божеством, не одна природна. Одна належить тілові, а друга поєднаному з тілом божеству. Тому це є й те разом не одна природа, а дві. Христос подає своє тіло і кров у доступний для людини спосіб, тому що у людей звичайним є їсти хліб і пити воду і вино. Він поєднав з ними своє божество і учинив їх своїм тілом і кров'ю, щоб через те, що звичне і згідне з природою, ми стали тим, що понад природою. Освячення дарів. Христос установлює Євхаристію, учинивши хліб і вино своїм тілом і кров'ю, щоб преобразити Духом Святим тих, хто причащається, у співтілесних і співкровних із ним. Святий Іван Золотоустий, тлумачачи слова святого апостола Павла, тому що один хліб споживаємо, нас багато становить одне тіло, 1 Коринтян 10:17, зіставляє освячення дарів із преображенням причасників. Чим є цей хліб? Тілом Христовим. Чим стають ті, хто причащається Його? Тілом Христовим. І нема багато тіл, а одне тіло. Святі отці навчали про Євхаристію на підставі воплочення Божого Сина. Якщо сам Бог Слово, забажавши, став людиною, та з чистої непорочної крові святої Приснодіви вчинив для себе тіло, то хіба він не може вчинити хліб своїм тілом, вино і воду своєю кров'ю? Якщо ти шукаєш, можеш пізнати спосіб, яким це стається, то тобі вистачить почути, що це стається за співдією Святого Духа, подібно як співдією Святого Духа Господь для себе і у собі вчинив тіло від Пресвятої Богородиці.
А більше ми нічого не знаємо, за винятком того, що Слово Боже істинне і дієве та всемогутнє, а спосіб недослідимий. Святий Іван Дамаскин. Святі отці, не досліджуючи способу освячення євхаристійних дарів, наголошують на правдивості поєднання цих дарів небесного із земним, як в Христі поєднані Його Божа і людська природа. Завдяки цьому, причащаючись тіла і крові Христа, і ми правдиво стаємо одним тілом з Ним. Євхаристійне приношення. У Євхаристії Христос дарує нам участь у Його людському житті з милостивої любові, а не через наші заслуги. Найвищим виявом цієї любові є кривава жертва Христа на Голгофті, споменом якої є літургійна безкровна жертва Євхаристія. Знайте, що не тлінним золотом чи сріблом ви були вибавлені від вашого життя суєтного, яке ви прийняли від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, непорочного і чистого ягняти. 1 Петра 1, 18, 19. Христос дарує нам самого себе, щоб ми відповіли Йому взаємним даруванням. На слова Христового дарування «Прийміть, їжте, пийте з неї всі», ми відповідаючи, приносячи себе і дари, Твоє від Твоїх тобі приносимо, задля всього, що Він для нас учинив. На Божественній літургії ми чинимо спомин Христового приношення дарування, щоб відповісти нашим приношенням дарування. Христове є вічне і завжди присутнє, а наше потребує постійного відновлення і поглиблення. На літургії молимося: зроби нас здатними приносити Тобі дари і жертви духовні, що була Тобі благоприйнятна жертва наша. Ця жертва полягає в тому, дорогі мої, що ми віддаємо наші тіла як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від нас розумну. 1 Римлян, до Римлян 12.1 і 1 Петра 2.5. В анафорі, тобто в освяченні, ми це виявляємо у словах у причасті, завершуємо споживанням, а після Божественної літургії усім нашим життям.
Святе причастя. Святе причастя увінчує участь християнина у божественній літургії. Якщо не споживатимете тіла чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Івана 6,53. Святі отці наголошували на необхідності причащатися на літургії. Скажи мені, якщо хтось, запрошений на бенкет, умив би собі руки і сів до столу, і хоч усе приготоване, не брав би у ньому участі, то чи не образив би ти того, хто його запросив? Чи не краще, щоб він взагалі не приходив? Іван Золотоустий. Для християнина сповнювати заповідь Божу, пам'ятай день святий святкувати, означає брати участь у святій літургії в неділі і свята. Не бути присутніми, а брати участь. Задля духовного зростання церква заохочує християнина якомога частіше приступати до святого причастя. Святий апостол Павло повчає: хай отже кожний випробує себе самого, і тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу. 1 Коринтян 11:28. Готуючись до святого причастя, вірні іспитують власну совість і зберігають євхаристійний піст, а у нашій він церкві годину. Християни причащаються Пресвятої Євхаристії на відпущення гріхів і на життя вічне. Приступім до причастя з палаючою любов'ю, нам, щоб вогонь любові спалив наші гріхи і просвітив наші серця, і щоб через причастя до божественного вогню ми самі розгорілися і були обожествлені. Іван Дамаскин. Умовою, дорогі мої, гідного святого причастя є чиста совість причасника, покаяння перед Богом за гріхи і примирення з ближніми. Зібравшись разом у воскресний день Господній, переломлюйте хліб і чиніть подяку, визнавши перед Ним свої провини, щоб ваше приношення було чистим. Кожен, хто посварився своїм ближнім, нехай не приходить до вас, поки не примириться, щоб ваше принесення не було осквернене. Зі вчення 12 апостолів Дідахе.
Ісус народився у Вифлеємі, із єврейської означає дім хліба. Пастушки прийшли поклонитися новонародженому Спасителеві. Пізніше три царі, Ірод же почав переслідувати і так далі. Кожна людина у різний час свого життя пізнає значення Євхаристії, тобто хтось поклоняється, а хтось переслідує. Іван Хреститель в Йордані словами «Ось агнець Божий, який світу гріх забирає», Івана 1,29, вказує на Ісуса, використовуючи важливість образу ягняти у Старому Завіті. Саме у смерті та воскресінні Ісуса Христа збуваються ці слова. Євангелист Матей указує на вибраний євхаристійний спосіб Спасителя залишитися між людьми по всі дні аж до кінця віку. Матея 28:20. З цієї причини священник використовує ці слова Івана Хрестителя під час літургії, коли підносить освячений агнець. Ось агнець Божий, який бере гріхи світу. Ісус, нагодувавши 5000 народу, вказує на Євхаристію, на її встановлення та приготування своїх учнів до її прийняття. Під час цього чудесного насичення людей Ісус виконує ті самі чотири дії, які Він повторить на Тайній вечері. Узяв 5 хлібів і 2 риби, і, звівши очі вгору, поблагословив їх, поламав і дав учням, щоб вони клали перед народом. Луки 9:16. Під час Тайної вечері Матей пише: узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: беріть, їжте, це моє тіло. Матея 26:26. Ісус сказав: я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу. Івана 6:51. Євреї сміялися з нього, кажучи: як ото й може нам дати своє тіло їсти? Івана 6:52. Ісус твердо повторює: істинно, істинно кажу вам, якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі. Бо тіло моє їжа правдива, і кров моя правдивий напій. Івана 6, 53, 55.
І щоб погасити будь-яку плутанину, Ісус додає нове слово: «Хто споживає мене, житиме мною». Івана 6,57. Від того часу багато учнів не змогли прийняти це чітке вчення, відступилися від нього і більше з ним не ходили. Івана 6,66. Євангеліє від Матея виділяє унікальне слово під час молитви «Отче наш». Хліб наш насущний дай нам сьогодні, як посилання на Євхаристію. Під час Тайної вечері Ісус установлює Євхаристію. Христос бере хліб, ламає і каже: «Це моє тіло, що за вас віддається». Луки 22,19. Потім Він бере чашу і каже: «Ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається». Луки 22,20. Потім Він наказує їм: «Чиніть це на мій спомин». Луки 22,19. На Тайній вечері сам Ісус є цим пасхальним агнцем. Євангеліє від Луки 24, 13, 35 дає короткий опис літургії, в якій брали участь учні та в якій беремо нині ми з вами. В першій частині маємо літургію слова. Двоє учнів подорожували з Єрусалиму до Емаусу в неділю після розп'яття Ісуса. Христос сам наблизився до них, хоча вони й не пізнали Його. Воскреслий Ісус, почавши від Мойсея та від усіх пророків, Він вияснював їм те, що в Писанні стосувалося до нього. Луки 24, 27. Сюди входять читання тропарів, апостола та Євангелія, пояснення їхнього змісту. Опісля починається друга частина – літургія Євхаристії. Воскреслий Ісус сів з ними за стіл та взяв хліб, поблагословив і, розламавши його, дав їм. Тоді відкрилися у них очі, і вони його пізнали. Луки 24, 30, 31. Апостоли повернулися до Єрусалиму і з подивом розповіли учням, що сталося у дорозі і як вони його пізнали при ламанні хліба. Воскреслий Христос є знайдений у Євхаристії. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Івана 6,56. Що означає для вас перебувати в Бозі і що Бог перебуває у нас?
Щоденно безпосередньо спілкуватися з Богом, постійно перебувати під Його опікою і відчувати її, щомиті милуватися красою світу, який Він створив, мати поруч собі подібне творіння Його рук і відчувати повну єдність з Ним, усвідомлювати свою місію у новоствореному ним світі і реалізовувати її, врешті відчувати себе ним любленим, йому потрібним, його силою спроможним і з ним вільним. Мабуть, тут не передана навіть дещиця тих відчуттів, що мав Адам, щоденно спілкуючись з Богом. Можливість вільного вибору мати живі стосунки з Всевишнім була чи не найяскравішим виявом його любові до Адама, його ставлення до людини. Саме цим і скористався диявол, вносячи роздол між ними, руйнуючи цю єдність. Обосічний меч диявольської брехні та людської гордині став вдалим інструментом поділу. Від моменту вигнання людини з раю Бог почав втілювати план її повернення до себе. Буття 3.15. Старий Завіт на прикладі різноманітних постатей, царів, пророків, жінок, дітей, праведників та грішників, цілих народів, пронизаний повідомленнями до людини про те, що з Богом їй добре, а без нього її життя – суцільна проблема. Тепер у вас може виникнути запитання, як це пов'язано з Євхаристією? Якими були ваші перші уявлення про Євхаристію? Як ці уявлення змінювалися з часом? Євхаристія із грецької перекладається як подяка. У святому причасті Христос дарує нам самого себе, своє тіло і кров на поживу для зростання у новому житті. Катехизм Греко-католицької церкви «Христос наша Пасха», пункт 432. Поділіться, як ви ставитеся до свого причастя протягом року, і коли ви його приймаєте, і коли вирішуєте уникнути. Слово «причастя» означає процес долучення частинки до чогось цілого.
Місце цієї частинки чітко визначене. Частинка немов вже колись там була. І причастя – це, власне, її повернення на своє місце. Окрім того, ця частинка необхідна у побудові цілого і має свою роль і відповідальність. Бо як в одному тілі маємо багато членів, і всі члени не виконують ту саму роботу, так і ми, численні одне у Христі тіло, кожен один одному член. Римлян 12, 4, 5. Подумайте, дорогі мої, і поділіться своїми думками щодо себе, як невід'ємної частинки побудові Христової Церкви і своєї ролі в ній. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Я вділяю благословення, напишіть імена. Коментуйте, спробуйте відповісти на поставлені вам запитання. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!